Ритуали вихідного дня для тіла, душі і дому. Я Анастасія Москаленко, парфумер, експерт з підбору ароматів за психологічним портретом. І я маю вам зізнатися, я закохана в аромасвічки Rebellion. Зараз я вам опишу кожну, і після моїх описів ви також їх всі захочете, тому що не можна обрати одну, вони всі створюють різний настрій і створюватимуть різну атмосферу у вашому домі. Поцілунок ночі – це солодка троянда з вершковим пломбіром, з ваніллю і віддалено кавою. Так звучить ранок закоханих людей, які тільки нещодавно стали жити разом. Це все розслаблено, але так грайливо, і з сніданком, і з круасаном, і пломбіром, і кавою. Якщо ви хочете вдихнути це в своє життя, просто запаліть цю свічку. Аромат світла – це енергія з першого вдиху, це поглядання сонця із кислими фруктами у роті. Тільки уявіть, ананас збризнутий лимоном одразу, а потім наближається фон, і все стає таким дорогим. Солодка троянда з гвоздикою, з деревиною і амброю в щілинах. Потім все знову повертається до тропічних фруктів і так переливається. Наповнюйте свій дім сонцем в будь-яку погоду і в будь-який час. Казковий ліс, ох, він вас здивує, це такий багатогранний аромат на всі випадки життя. Рожеве дерево дає нам солодкуватий присмак із тропічно-квітковим підтоном. І ось на це рожеве дерево із тропічним підтоном ми розсипали листи зеленого чаю і тютюну і додали ще димно, солодко-ванільних бобів тонка. Це дуже дорога квартира або офіс. Цей ліс не просто із зеленню і пташками, він магічний. Так звучить благополуччя, так звучить дім, ідеальний дім. А я думаю, всі хочуть цього. Тож маніфестуйте своє краще життя із цією свічкою. Затишок – це повітряні вершки, в які ти починаєш провалюватися, і це наче молочний коктейль, який притрусили корицею, і в цій пінці наче застрягли солодкі фрукти, солодко-гірка лакриця, поки збоку заливається в цей молочний коктейль кава і ром. І ці ноти дуже яскраво тут відчуваються. Медитативно розслабляюча свічка, під яку хочеться засипати, але не дивуйтесь, якщо ваші сни виявляться пікантними, тому що вона збуджує. І на чоловіків, і на жінок впливає однаково, тому що там, де у нас розслаблення, там і збудження. Запроси її до себе, запали цю свічку, результат не змусить себе чекати. Відчувається, наче масаж перед сексом. П'янке очікування, такий радісно звабливий аромат. Уявіть, як ананас і солодкий апельсин ви викатали в кориці, Збризнули все це з грейпфрутом, додали зерна кави, солодку гірку лакрицю, гвоздику і ром. Комусь може нагадувати глінтвейн, але він звучить дуже по-дорогому. Начебто це глінтвейн на ромі, в який додали фантазійно корицю, апельсин, певні спеції, а також ще додали зверху вершків. Дуже апетитний аромат і назва дуже влучна. Але я б сказала, що це не тільки про очікування свята, це про щось міжособистісне, про стосунки. Ви у будь-який день можете додати в своє життя радості і передчуття свята цією свічкою. Свічка «Фенікс» звучить як дорогий бутік. Там є й персики, і троянда з ваніллю, і фіалки з ірисами. Якщо ви завжди хочете відчувати запах від кутюр, вам потрібна ця свічка.